А цей магазинчик, як він там, Панос Ананаса, прикольний. Хм, тільки. А хоча я вже взяла їжу, все, що тут можна було їсти. Тож піду ну я вже чекати далі дідуся, бо вже темнішати, можливо, скоро буде.
О!
О, дідусю, привіт! Я тебе тільки збиралася йти шукати.
Пішли сядемо на мотоцикл і ми вже підемо до станції все-таки.
Окей. Слухай, а ти мені розповіси історію тої а, штучки?
Бо я ж тобі казав. Ну, зараз ми туди підемо. А ти не бачила, до речі, до речі, цього військового?
А, та він мені сказав, що йому вже треба йти далі охороняти. Він мені сказав, що він ще розбереться з тими цими, як їх там звати. Ти забув?
А, мародерами. Угу.
Да. Заходь ти, бо мені страшно трошки.
Ну, це була зала очікування. Це найперша зала, тут ти підходиш, тут ресепшн, охорона. Тут можна було, коротше, чекати.
Угу.
Це вже у нас прохід, обережно.
А я думала. О, що це?
Ай, чекай, іди сюди, іди сюди, забув тобі кое-що сказати.
А, що, дід?
Хоч вже тут е, радіації прям такої немає, але краще надінь цей спеціальну штучку.
Противогаз?
Ну, типу того, да, маску.
Все, я вдягнула. О, давай туди підемо, дідусю, пішли туди.
Тепер можемо підходити.
О, що це?
Ну, добре. Тут зараз я спробую навіть. Ах! О, світло включив. Я тут працював якраз. Я включав світло, я тут е, дивився за панелями.
Ти справді тут працював?
Так. Тут е, контролювалося цей, ну, взагалі тут, типу, як це? Ну, була труба, типу, для відходів, щоб ви тут дивилися, щоб все було ок.
Контрол-центр.
Якщо що, тут була к- екстрена ця кнопка, тут так нажимаєш, типу, от зараз вона вже не працює, і звід, з цих, бачиш, штучок е, виливалася вода.
Угу. А, ну, добре. Капець, реально, що ж тут такого сталося страшного? О, а що це?
І, до речі, якщо ставала панель отакою синьою, то треба було її, типу, переключати рычаги.
Понятно. А що це?
А так. Е... А, це плита, це тут воно показувало, типу, що й да як і так далі.
А, а це місце аварії, да?
Так, тут був реактор три.
Блін. Дідусю Євген, а якщо впасти в цю воду, то ми можемо заразитися?
Ну, зараз вже м, ні, д- цю воду тут вообще проводилися, типу, ну, станцію не відновлювали, але тут, мені здається, там щось казали, що, типу, тут е, уже чистили, але краще не треба туди пригати.
М, Блін, дідусю, а це спеціально, ну це навмисно хтось підірвав, чи це була випадковість?
Ну, зараз я тобі все розкажу. А зараз зайду ще сюди. Це був реактор номер один.
О, тобто він іще досі з, з цими штуками, які можуть підірватися?
Ну, зараз він не працює, це вже, типу, він не може підірватися, тільки якщо не запрацює, звісно.
М,
Тут от можна було за ним слідкувати, він от е, можна ще досі побачити, можливо, коли вода зникне, то, мож, то можеш побачити, як там все було. Там було зразу декілька реакторів, можеш навіть зараз побачити.
Де тут, дідусю?
От, бачиш, там рычаги, так далі.
А, да.
Зараз я навіть спробую. Чекай, зараз.
Цей, дідусю.
Так, де? Що?
Цей, а ти був тут під час того, як сталася аварія? Чи ти вообще, ну, що там?
О! Фух.
Що ти робиш?
Та ні, нічого, нічого.
О, вода? Ти її набрав у відро?
Так, я зараз тут троє зберу її.
А можна додому забрати?
Ну, не знаю, можна буде в музей віддати.
Давай, музей аварії. Ми можемо й самі його заснувати, чи він уже є.
Ні, ще немає.
Ми можемо самі заснувати, і в нас буде гроші.
До речі, хороша, хороша ідея. Подивимось. Ой, зараз я тут. Ой, так, заблокую трохи, щоб можна було пройти. Зараз. І ще відру.
Код error? Дідусю, чому тут написано code error? Ошибка кода, помилка кода. Чому там так написано, дідусю? Мені страшно.
Та не бійся, зараз я тобі все розкажу.
Добре.
Ну і все розкажу. В цьому винуватий був бос в цій аварії.
Правда?
Так. О, блін, точно, я ж забув. Треба перевірити, що там реактор. Так. Code error? Так, щось тут неполадка. Треба про це сказати босу.
Босе, босе, цей, у нас виникла проблема е, на станції в реакторі чотири.
Що за проблема? Що за проблема?
А в нас там цей виш- вийшов код error. Я не знаю, це, скоріш за все, у нас якась помилка. Треба його е, зараз зупинити ж.
Женька, Евгений, подожди. Я тебе сказал, разговаривай зі мною на моєму родном языку.
Ні.
Так что там за ошибка, скажи мне?
Е, е, вийшов код error. Треба негайно зупинити цей четвертий реактор. Иначе він зірветься.
Ой, ты мне сейчас тут рассказывать будешь. Слушай, ты тут не босс, главный я, ты только контролируешь. Иди домой, отдохни, у тебя, наверное, башка болит, потому что ты сделала так, чтобы она болела у меня. Никакой ошибки нету. Расскажешь кому-то из города, тебя уволено. Понял?
Ну, ладно, ладно, пішов я від вас.
Да, иди домой, давай, давай.
Так, ні, я все-таки послаблю реактор. Якщо буде вибух, то зірветься все місто. А якщо я понижу трохи, то все буде ок. І зірветься тільки станція, і не буде так багато радіації. Пішов. Ну все, можна йти додому.
Ого, дідусю, тобто це і справді так було?
Так.
Стоп, а...
У мене, до речі, навіть є ідея, пам'ятаєш, ти казала про музей?
Да.
Якщо все-таки коли місто почнуть відновлювати, якщо я ще буду живий, то ми маємо зробити тут музей.
Хороша ідея, дідусю, але в мене для тебе є питання. Це виходить, що бос сказав тобі розмовляти з ним на його мові, тобто він був з іншої країни?
Він був росіянин.
Ну, тоді зрозуміло, чому йому було все одно на його, на ваші проблеми, і йому були важливі тільки гроші, да?
Того, що це ж його не рідне місто. Це ж не Росіюшка.
Ну да. Дідуся, а ми знову будемо на вулиці ночувати?
Ні, мені здається, можна все-таки її е, спробувати до нас додому.
Чекай, діду, а знаєш, що я згадала? Я рахувала всі дні, всі-всі-всі, кожен день, скільки ми тут були, і це вже шостий, тобто завтра наш останній день тут.
Що? Да. Ми багато чого тут побували.
Треба сказати пока охраннику.
Ми, ми його ще зустрінемо. А так поки що лягай спать.
Добре, добраніч. Ой, дідусю, добрий ранок, це наш останній день.
Да, треба сказати охоронцю пока і їхати.
Та. О, дідусю, тут охоронець у кущах. Добрий день. Добрий, а я вас тут якраз чекав. Мені сказали, що тут ваш останній. Чекав ось охоронець. Добрий день.
О, доброго дня. Ну, е, я чув, це ваш останній день. Ну, бажаю вам щастя, здоров'я.
Вам також.
Ну, а я тут далі продовжу, буду старатися для цього міста.
Угу.
Ну, а ви, сер, ви герой цього міста. Рахуйте. Я знаю, але більшість про це не знає. Мені сказали, що про це місто взагалі краще не розмовляти.
До речі, пане охоронце, пане.
Що?
Е, коротше, е, ми ж з вами так довго тут спілкувалися. Ладно, можливо, і не довго, але так, начебто ми рідні люди. І в мене до вас є питання. Хоч ми з вами і доволі таки давно спілкуємося, і ви нам так допомагали, але ми не знаємо ні вашого імені, ні скільки вам років. Ми навіть не можемо вам нічим віддячити, просто в нас з собою грошей немає, нічого немає.
Та ні, грошей мені не треба. Мене звати Олександр, мені п'ятдесят три роки вже. Да.
О, так ви, виходить, старший за мого дідуся на три роки, бо йому всього лише п'ятдесят.
О, зрозуміло. Ну, давайте вам там удачі. Е, до речі, а як вам ідея заснувати тут, типу, музей?
А, ми вже цю ідею з дідусем вирішили, да?
А, е, так, е, коротше, якщо хочете, якщо. Ну, а якщо вийде зробити музей все-таки або щось таке. Ну, ми можемо або вас сюди найняти, або поставити як герой міста, тому що ви обороняли це місто, ви за ним доглядали багато років.
Дякую.
Ну добре, ми поїхали, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Дідусю, мені так не хочеться, чесно кажучи, звідсіля їхати. Мені тут так сподобалось.
Я надіюсь, ми ще сюди якось приїдемо і надіюсь, уже тут заснуємо, заісн... заіснує тут музей.
Я теж цього дуже хочу. О, це як його там звати, цього дядька?
Олександр?
Ні, Степан, чи як його там? Оцей, що в автобусі.
Ну, Степан. Знаєш, до речі, байк. Зараз я хочу кое-що написати на ньому.
Добрий день, дядько Степан.
Для Олександра.
Добрий, мала, сідай, де дідусь? Зараз зайде.
О, привіт.
Привіт. Дідусю, я сяду біля вікна тут.
Добре.
А що ти на байках?
Поїхали.
Що ти на байках написав?
Я написав для Олександра. Він заслужив їх.
О, це так мило, дідусю. Ну, добре, додому.
Додому.